Всім добрий день, всіх вітаю. Назбирала я е, залишків на столі, тому що хотіла, деякі посилки пакувала сьогодні і м, хочу їх вам ще раз показати. На деякі речі ми зробимо знижки, е, тому що, ну, треба мені їх кудись приймати <laughs> трішки. То в мене е, тут, е, ну, хто займається посудом, то мене розуміє. Так, ну і будемо зараз з вами ціни знижувати на деякі речі. І передивитися ще раз, можливо, в процесі, коли я показувала в попередніх відео, хтось і не помітив, бо таке може бути. От. І, ну, давайте будемо дивитися. Почну я <clears throat> із цього сервіза. Я його показувала вам нещодавно. Ви його бачили і знаєте. Тому довго розказувати не буду. Це Баранівка, кавовий сервіз, називається «Тюльпан», ще радянських часів. Весь покритий позолотою, щедро покритий позолотою, у повній комплектації. Тобто кавник, цукорниця, молочник і шість кавових пар. Повністю в ідеальному стані, збереження сервантне, тому під номером п'ятнадцять ціну я знизила, знизила на чотириста п'ятдесят гривень. Можливо, кому в колекцію або в користування. От такий дуже гарний кавовий сервіз. Так, далі з чого почнемо, <clears throat> щоб отак усе по порядку. <clears throat> Ось у мене два таких келихи скляних. Це мені прийшли в посилці з Англії, але тут немає е, ну, ніяких розпізнавальних знаків. Е, високі. Зараз нагадаю вам, нагадаю вам, яку вони мають висоту, двадцять один сантиметр. Під номером вісімдесят вісім, келихів два. Зниж, ціну знижу, сто шістдесят гривень буде за два келихи. Такі гарних е, красені. Я би собі залишила, та мені не треба, в мене своїх достатньо. Ось таких два гарних красені.
Так, далі, далі ось такі два стакани. Дивіться, які вони великі, гарні. І ви знаєте, дуже компонують вони із келихами, до речі. От тут об'єм, ну, більше, мабуть, як двісті п'ятдесят грам, можливо, навіть триста грам. Е, внизу товсте скло, і тут доволі таке скло товстеньке, не, не тоненьке. Е, також залишилися такі стакани, ідуть під номером вісімдесят. І за два стакани ціна буде вісімдесят гривень. Гарна ціна і гарні стакани, склянки. Так, є ось така скляночка, також це прийшла в посилці під номером вісімдесят шість, тут двісті мілілітрів вона об'ємом, тридцять гривень, ну смисл тут знімати ціну нема ніякого абсолютно. Так, далі, далі є чашечка, ось така цікава чашка, вона новесенька абсолютно. Я вам читала, це від Нескафе. Ось така цікава форма чашки для кави. Хто, хто любить чашки, і тут така жовта смужечка. Хто любить чашки, ось така чашечка невеличка під номером сімдесят один. Ціну знижу тридцять гривень, можливо, кому треба, не вистачає в кого чашок, або і просто отаку, ну, номер сімдесят один, тридцять гривень. Так, буду поки що десь приймати. Так, залишилися дві отакі рюмочки, чарочки. Вони тут мають золотий напис. Не знаю, що це там. Вони такі доволі величенькі, грам на вісімдесят, мабуть, або мілілітрів. Блакитна і такого е, ніби коралового кольору. Красиві дуже чарочки під номером вісімдесят п'ять. За дві чарки ціна буде сорок гривень. Ціну знизила. Так. Що ми далі з вами будемо дивитися? Далі є, залишився в мене набір ось таких японських виделок або вилки, хто як е, скаже. Це бакелітова ручка, це метал. Е, Покритий, здається, титаном. Я не пам'ятаю вже. Я вам розповідала в одному з відео. Ось такі гарні вилки. Комплект шість штучок, ножи забрали, вилки залишилися. Під номером п'ятдесят п'ять. Давайте ціну знижу. чотириста п'ятдесят гривень за комплект. чотириста п'ятдесят гривень за шість отаких гарних вилок. Ну, це ціниться дуже. Так, куди ж його класти? Так, далі показую. Ось така залишилась піала. Вона новесенька. Це кераміка під номером п'ятдесят вісім, вісімдесят гривень. Доволі така вона вмістка, можливо, ну, піала або глибока мисочка для перших блюд, хто як використовує. Дивлячись, кому для чого треба. чотирнадцять сантиметрів вона в діаметрі, під номером п'ятдесят вісім, вісімдесят гривень така е, супова мисочка. Або салатничок. Так. Далі, ось оці дві красуні залишилися, так, чомусь немає на них бажаючих. Е, дві, одна під номером дванадцять, друга під номером, здається, одинадцять. Кожна така тарілочка вісімдесят гривень коштує. Ось така красуня. Це також кераміка, ручний розпис підглазурний. Так, їх дві. Дві. Поки що не знаю, куди відставляти. Давайте подивимось на оці. Так, є в мене дві отакі тарілки. Тут для тих, хто, е, ну, коректує <laughs> свою, як, ну да, корекція фігури, скажімо так. От, тут написано, ось бачите, можливо, така деколь, можливо, не обов'язково, щоб там порцію того, порцію того, порцію того. Просто от така гарна е, обідня тарілка або підставна тарілка. Вона доволі велика. Така тарілка під номером шістдесят вісім, сто п'ятдесят гривень така тарілка. сто п'ятдесят гривень така тарілка.
Бачите, яка вона гарна. Можна використовувати. Вони, в мене їх дві, вони в діаметрі ем, двадцять сім сантиметрів і такі ем, ну, глибоченькі. Але ну, для перших блюд, звичайно, їх використовувати не можна. Ну, от скільки нам треба мучних виробів класти сюди, скільки нам треба протеїнів і от скільки овочів. А овочів можна багато класти. От такі дві тарілочки, кожна з них по сто п'ятдесят гривень. Так, номер шістдесят вісім і шістдесят дев'ять. Це буде великий розпродаж. І ціни дуже гарні. Так, ну так і поставлю. Так, ось у мене іще є така склянка. Зверніть увагу, вона такої квадратної форми, доволі така вона м, товстенька. Е, від фірми Philips. Тут таке дно цікаве, опукле, якби. От, бачите, там така виїмка є. От, такий десь на двісті мілілітрів, двісті — сто вісімдесят, можливо, мілілітрів, отака склянка. Під номером вісімдесят два сорок гривень коштує така скляночка. Так, є в мене така чашка, просто не знаю ніякого клейма. Тут такий цікавий нанесена деколь, така цікава, ніби якийсь, ем, якийсь східний орнамент тут. Але він такий блідий, бачите, ну, це не значить, що він стертий, просто він такий, така деколь. <clears throat> Нема ніякого тут принта, чи вірніше, нема ніякого тут клейма. Під номером сімдесят п'ять, тридцять гривень така чашка. Так, буду все акуратно ставити. Далі в одному з оглядів я вам показувала отакого красеня, соусника. Це дружківка, синє клеймо. Він практично не має ніяких дефектів. Цілий, позолота вся збережена. Єдиний недолік тут ось десь стояв, мабуть, на залізному чомусь і на, на ніжці отут перебит, перебитий іржа. Ось тут прямо на дні, прямо внизу. Отак от. От. Все решта тут в ідеальному стані, він практично новий. І дивіться, позолота тут і на ручці яка, ну, дуже гарний соусник. Він іде під номером сімнадцять, сто п'ятдесят гривень такий соусник. Я також на нього ціну знизила. Так.
Частково подивилися. Далі ще хочу вам показати ось цю вазу. Це керамічна ваза, вона старенька. Вона, я вам показувала, що тут є навіть ярличок. Е, вона така більш, ну, хоча, дивіться, водички можна наливати, але ось по, по ці пори. Отак. Якщо ставить якусь живу квітку. Або і навіть для декора, тому що тут прорізна кераміка. От. От така ваза. Вона висотою двадцять чотири сантиметри. Гарна ваза, ну просто не можна всього собі залишити, розумієте, хата буде замала для цього всього. Під номером шістдесят, ціну я знижую, сто п'ятдесят гривень така ваза. Якщо комусь сподобалося, то буде гарною е, окрасою вашого будинку. Так, що ми далі дивимося? Далі ми дивимось ось такий, ой, вибачте, ось такий комплект із чотирьох отаких блюд. Просто такі звичайні чотири блюда, два блюда, вірніше, що я говорю? Із <laughs> двох чотири, ну, квадратних <laughs> блюд. Ой, господи. Із двох квадратних блюд двадцять вісім сантиметрів ширина більшого блюда і двадцять три сантиметри ширина меншого блюда. Ось такі два блюда. Вони йдуть під номером шість. Ціну я знижую на них сто вісімдесят гривень за два отаких блюда. Такі блюда можна використовувати як при сервіруванні, так для мікроволно-, мікрохвильовок і посудомиючних машин. Номер шість, сто вісімдесят гривень всього-навсього за два таких великих блюда. Так, що в нас іще є? Є в нас ось така ємність. Я показувала, ну, якась скляна ємність. Була в посилочці, можна використовувати за вашим бажанням, хто для чого е, вподобає. Так, секундочку.
Під номером вісімдесят чотири тридцять гривень така ємність скляна. тридцять гривень. Всього-навсього. Тут в діаметрі вона вісім сантиметрів. І висота, і висота шість сантиметрів. Так, можна класти ікру, соус, гірчицю, все, мед, ну, джем. Ось така джемниця або цукорничка, або хто для чого використає. Вона більшенька. Е, така десять з половиною сантиметрів в діаметрі і шість сантиметрів висотою. Під номером вісімдесят три, п'ятдесят гривень, ціну знижу на цю ємність. Отака е, скляна ємність. Так. Далі є в мене блюдечко. Блюдечко, е, це, здається мені, фаянс, але дуже старовинне воно, е, з яку, від якогось англійського сервіза. Е, на жаль, у мене лише одне блюдечко, більше нічого до нього немає. Е, під номером вісім, тридцять гривень, можливо, просто використовувати його не обов'язково до чашки. А, але я вам скажу, що може бути такий варіант, що в когось є чашка, а блюдця немає, тому або під, ну, підходить під якусь чашечку, є такі варіанти теж. Я інколи до своїх чашок теж шукаю блюдця, якщо не такі, то хоча б, ну, підхо-, щоб підходили. Так, далі ось така у мене є тарілка, вона керамічна, глиняна, вірніше, вона новесенька, в користуванні не була. Тут вона для, можна підвішувати на стіну, це грецькі мотиви. Десь тут в, одні, в одному місці ось трішки фарба стерта, але це не скол, це просто стерта фарба. Тут навіть воно не відчувається, просто я його помітила і я вам говорю, ну це така, знаєте, дрібничка. Під номером шістдесят п'ять, вісімдесят гривень за таку настінну тарілку. Повірте мені, я знаю ціни, ціни дуже високі на такі речі. Хто продає їх на, на різних, на різних сайтах, хто де може. Ну, я так, я продаю так. Ось така скляна тарілка, можливо, підставка, можливо, просто на, на стіл для того, щоб покласти фрукти або овочі. Під номером чотирнадцять, шістдесят гривень така тарілка. Ем, Скажу вам розміри двадцять один сантиметр. двадцять один на двадцять один, бо вона квадратна, скляна, товстенька така тарілочка. шістдесят гривень. Так, ну ось така колекційна тарілка залишилася. Я, здається, тут уже ціну е, не пам'ятаю, знижувала. Тут ціна стоїть п'ятсот гривень. Я ціну ставлю триста п'ятдесят гривень за таку, е, за колекційну тарілку. Її можна як підвішувати на стіну, так і просто собі для колекції. А можна використовувати за призначенням. Так, далі є в мене ось таке скляне блюдо. Тут воно гладеньке, а з цієї сторони воно має такий, ем, якби, ну, рельєф. Рельєф. Отаке блюдо. Що я поклала цей зошит і тримаю його? Ну, от скажіть, для чого? Так, куди це блюдечко? Ось таке блюдо, воно в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. Під номером дев'яносто чотири, ціну знижу, шістдесят гривень таке блюдо буде коштувати. Гарне, велике блюдо. І ціна доволі доступна. Так, далі ось ще залишилася ось ця мильничка. В кого ванна в таких рожевих кольорах, це кераміка, вона доволі, ну це брудненьке, я нічого не мила. Занесу його в ящику, винесу, занесу, винесу, <laughs> знаєте, такий процес. Е, зроблена у вигляді мушлі. От, під номером три ставлю ціну шістдесят гривень, можливо, кому е, треба така мильничка, то за шістдесят гривень ви не купите в магазині таку мильничку. Так, ну і нарешті хочу показати ось ці два блюда. Великі блюда такі, це японські блюда. Е, я не пам'ятаю, я тут уже на яких ціну знижувала, а тут взагалі нема номера. Е, ці блюда під, ідуть під номером дев'ять і під номером десять. Я їх про, пронумерувала і ціну я на них знижую сто шістдесят гривень кожне таке блюдо. Це взагалі безкоштовно.
Великі блюда, як для шашлика, так як і для будь-якої нарізки. Або качку покласти запечену. Ну, або якусь нарізку зробити. тридцять шість довжина і двадцять вісім ширина такого блюда. Ось у мене така куча всякого посуду, ви його роздивились, передивилися. Будь ласка, визначайтеся. Ціни знизила як могла вже до, до, <laughs> знаєте, гарно знизила. Е, тому пишете на Viber, WhatsApp, е, під відео в описі є мої контакти. Бажано, звичайно, писати у Viber або WhatsApp, тому що по телефону я все-таки живу в селі і я не можу бігати із своїм зошитом. Тут мені сказали, тут я забула, ну і так далі, і тому подібне. Знаєте, а записане, то воно записане. Я приходжу, переписую все в зошит і потім при... як готую посилки, відправляю, то е, по зошиту. Так, ще хочу сказати, я приготувала дві великі посилки там з посудом, ну тим дівчаткам, які мені е, говорили, що їм пора відправляти. Можливо, ще комусь пора відправляти, можливо, хтось доформує. Ну, дивіться, бо я завтра буду їхати на почту. Якщо ні, то ще почекаєте, пізніше доформуєте. Саме головне, гроші на карту. Карта моя у вас є, в кого немає, я дам. І всім гарного дня, тихого, мирного. Всім до зустрічі, всіх обняла.